Добрий день! Ми раді привітати організаторів, колег, здобувачів освіти та майбутніх вступників. Дякуємо за довіру у відкритті професійного челенджу «Професійна освіта З С У». Змінюємо, створюємо, удосконалюємося. Сьогодні челендж проведу для вас я, завідувачка навчально-практичним центром технологій та дизайну Олена Вадимівна Писаренко. Перед тим, як розпочати захід, хочемо в першу чергу подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість спокійно працювати, навчатися та в цілому спокійно спати. Ну а ми, освітяни, в свою чергу, рухаємося вперед до європейської освіти. Сфера послуг та легка промисловість завжди користувались попитом і саме зараз отримують новий подих. Наша держава потребує кадрів саме професійної освіти. Сьогодні кожен українець розуміє цінність робітничих професій для нашої країни. Саме представники легкої промисловості забезпечують для наших воїнів пошиття бронежилетів, сумок рюкзаків, плащ-накидок, шапок, рукавиць, спальних мішків та безлічі іншого. Ми маємо відновлювати, відбудовувати та дати нове життя нашій Україні після перемоги. І кожен заклад освіти, який забезпечує фахівцями легку промисловість та сферу послуг, усвідомлює свою відповідальність щодо забезпечення якісного освітнього процесу. Останні роки пандемії та воєнного стану дали зрозуміти, що нам є над чим працювати, та спонукали до удосконалення у наданні освітніх послуг. Сучасні дистанційні технології, віртуальні тренажери, навчальні відео, електронні посібники, різні інноваційні методи навчання вже давно використовуються в стінах нашого навчального закладу. А отже, саме час познайомити вас з Білоцерківським фаховим коледжем сервісу та дизайну, сучасним інноваційним закладом освіти Київщини, який орієнтується на провідні освітні тренди, новітні технології та пропонує широкий спектр освітніх програм на різних рівнях, від підготовки за освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікований робітник до отримання освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр та освіти дорослих в галузях легкої промисловості, перукарського мистецтва та комп'ютерних технологій і видавництва. Щороку тут навчаються близько шестисот здобувачів освіти денної форми навчання. Тож пропонуємо саме зараз познайомитися з нашим закладом ближче.
Поки ти думаєш ризикувати, хтось ризикує і досягає успіху. Коли ти стоїш на місці, то час витрачаєш на вітер. Ніхто і ніколи не зробить за тебе те, що повинен зробити саме ти. Ніхто не буде рости за тебе та вчитись за тебе. Тільки ти можеш повірити в себе. Тільки ти можеш вирішити, ким тобі бути. А допоможе тобі в цьому наша команда Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну. Ми дамо можливість тобі отримати одну із найперспективніших спеціальностей на ринку праці. Ми забезпечимо тебе сучасним та безпечним освітнім середовищем. Ми дамо можливість навчатись безкоштовно та отримувати стипендію. Ми дамо реалізувати можливість ступеневої підготовки та можливість курсової підготовки під час навчання. Ми забезпечимо тобі найвищу якість освіти. Наші педагоги креативні, творчі, готові до експериментів. Ми навчимо тебе використовувати сучасні інноваційні технології у ай ті-сфері, у галузі перукарського мистецтва та дизайну одягу. Тебе запрошує відділення інформаційних технологій, сучасні мови програмування, веб-дизайн, системи три де-моделювання, обслуговування комп'ютерної техніки, хмарні технології, поліграфічна справа, електронний документообіг. І це тільки початок нашої з тобою співпраці. Ти хочеш підкорювати дивовижний і багатогранний світ моди, створюючи власні шедеври, чи просто оновити свій повсякденний гардероб? Тоді швейне відділення – це саме те, що тобі потрібно. В сучасних лабораторіях коледжу ти отримаєш можливість втілити власні неординарні ідеї та креативні задуми в процесі створення виробів повсякденного призначення чи ексклюзивних колекцій одягу. Відпрацюєш свої вміння та навички практично на підприємствах та співпрацюватимеш із відомими українськими дизайнерами, визнаними у фешн-індустрії. Якщо ти маєш смак та відчуваєш подих моди, навколишній світ, його кольори та фарби, тоді перукарське відділення – це саме те, що тобі потрібно. Ти оволодієш технологіями виконання зачісок будь-якої складності та різних стильових направлень. Ти навчишся ефективним прийомам мейкапу та методам нейл-арту. Ми піклуємось про твою безпеку, затишок та можливість інтелектуального збагачення. В коледжі є велике та безпечне укриття, інформаційно-ресурсний центр, електронна бібліотека, студентське кафе, ковш-студія, лаунж-зона, комфортний гуртожиток. Організує цікаве та насичене дозвілля театр моди та зачіски «Діамодус», команда ка ве ка, народний ансамбль барабанщиць, художня студія «Штрих», спортивні та фітнес-секції, творчі та науково-пошукові об'єднання. Які ж спеціальності ти можеш опанувати у нас? За напрямом документознавство та комп'ютерні технології на основі дев'яти класів за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр, інформаційна, бібліотечна та архівна справа та видавництво та поліграфія. За освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікований робітник, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, на основі одинадцяти класів оператор комп'ютерної верстки. За напрямом легка промисловість на основі дев'яти класів за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр, технології легкої промисловості. За освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікований робітник на основі дев'яти і одинадцяти класів кравець. За напрямом перукарське мистецтво на основі одинадцяти класів за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр, перукарське мистецтво та декоративна косметика. За освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікований робітник на основі дев'яти та одинадцяти класів перукар, перукар-модельєр, манікюрник. Забезпечимо впевненість у майбутньому. Ти матимеш змогу продовжити навчання за скороченим терміном у нашому коледжі чи у вищих навчальних закладах України, таких як Київський політехнічний інститут, Київський національний університет технологій та дизайну, Київський університет культури, Львівська політехніка, Хмельницький національний університет та інших. Ти гарантовано отримаєш пропозиції щодо працевлаштування. Наші випускники успішно працюють як на підприємствах малого бізнесу, так і в сучасних великих корпораціях міста Білої Церкви та регіону. Ти матимеш можливість відкрити власну справу. Піклуючись про гідне майбутнє, обирай сучасну якісну освіту в Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну. Приєднуйся до нас, стань частиною нашої команди, будуй своє майбутнє з нами.
Ну а для того, аби хоч трішки відчути, які саме умови для навчання, дозвілля, творчості створено в закладі, запрошуємо саме зараз вам вирушити до віртуальної подорожі теренами нашого коледжу.
А зараз ми пропонуємо вам перейти до ознайомлення з професіями сфери послуг та легкої промисловості, підготовка за якими здійснюється у нас в коледжі. Кожна із цих професій затребувана, приваблива і цікава. А почнемо ми з напряму перукарське мистецтво та декоративна косметика.
Вітаю! Ти стильний, оригінальний, талановитий, але ще не обрав свій професійний шлях? Тоді запрошуємо тебе до нашої творчої студентської родини. Світ краси та моди мінливий та багатогранний, а фахівці, що працюють у ньому, творчі, креативні, неординарні. Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну навчає майбутніх спеціалістів індустрії моди, які в майбутньому і створюватимуть канони стилю. Адже спеціальності та професії, за якими готує циклова комісія перукарське мистецтво, навчають здобувачів освіти різних напрямків. Вони володіють знаннями про моду, стиль, гармонію та напрацьовують навики створення образів, зміни зовнішності людини за допомогою зачіски та макіяжу.
Сучасна б'юті-індустрія вимагає від студента ґрунтовних знань та вмінь в різних сферах. Навчаючись у Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну за спеціальністю перукарське мистецтво та декоративна косметика, я маю чудову можливість вивчити техніки виконання салонних чоловічих та жіночих стрижок, різних стилів зачісок, виконувати сучасні тематичні макіяжі, а також напрацювати навики виконання модних технік фарбування волосся, знання технології перукарських робіт, основ колористики, постажу, декоративної косметики та гриму, моделювання та художнього оформлення зачіски розвиває мені творчі здібності, креативне мислення та створення відчуття впевненості в власних силах, а також забезпечує переконаність в тому, що по завершенню навчання я займу гідне місце в індустрії краси.
Чи є людина, яка в юності не мріяла змінити світ, зробити його прекраснішим? Саме задля втілення цієї мрії я прийшла навчатися до Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну за професією перукар, перукар-модельєр. Адже це цікава професія для творчої особистості, яка ніколи не буде поза увагою та часом, яка дозволить мені постійно розвиватися, триматися на хвилі моди. Знання технології виконання різних видів перукарських робіт, від укладання волосся до моделювання та створення зачіски, від простої до модельної стрижки, від класичного до сучасного фарбування, формують у мені фахові компетенції, які обов'язково будуть мені у нагоді для реалізації моєї мрії, працюючи в перукарні або салоні по завершенню навчання.
Стиль сучасної жінки складається не лише з зачіски та одягу, його довершують макіяж та манікюр. Продовжуючи навчання в Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну за професією перукар, перукар-модельєр, манікюрник, я отримую знання по виконанню класичного обрізного та апаратного манікюру, декоративному розпису нігтів, створенню нейл-дизайну, нарощенню та моделюванню нігтьової пластини.
Всі отримані знання та навики я компетентно застосовуватиму при наданні послуг з обраної професії.
Здобувачі освіти активно приймають участь у конкурсах перукарського мистецтва, фестивалях, демонстраціях арт-зачісок та показах професійного спрямування. Саме конкурси дають змогу здобувачам освіти розкрити творчий потенціал, реалізувати себе в обраній професії, продемонструвати глядачам неординарні яскраві роботи, презентуючи моделі фантазійних зачісок, макіяжу та цікаві колекції арт-образів різноманітної тематики.
Дозвольте продовжити та ознайомити вас зі сферою легка промисловість. Бути кутюр'є – це модно та сучасно. Кажуть, що той, хто творить руками красу, справжній Бог. Ми не виняток. Коли деталізуєш те, що любиш, і те, чим живеш, отримуєш просто насолоду. Вже багато років поспіль швейний напрям дарує нам успішних випускників, які створюють власні бренди та займають відповідну нішу у світі моди. Коледж має сучасні майстерні та аудиторії, які дозволяють в короткий проміжок часу отримати готовий витвір мистецтва. Сучасні комп'ютеризовані програми, такі як Сапер та Кло три Д, допомагають удосконалювати вміння студентів та полегшують процес виготовлення готового виробу. Із здобувачами освіти працюють майстри першої категорії та сучасні, креативні педагоги, які всі свої знання та вміння передають студентам. Головна мета – зацікавити та закохати в професію. Від перших невпевнених кроків до успішних показів моди викладач, як наставник, підтримує та надихає. Готові вироби та творчі креативні колекції наших здобувачів освіти та успішних випускників тому яскравий приклад. За період існування коледжу ми маємо понад сто успішних колекцій одягу різного асортименту. Саме зараз легка промисловість отримала новий подих І ви не втратьте цієї чудової можливості. Якщо готові творити, фантазувати, креативити, тоді вам до нас. Коледж має в своїй структурі навчально-практичний центр технологій та дизайну. Це місце, де фантазії здобувачів освіти та педагогів стають реальністю. Різноманітні проєкти, колекції, майстер-класи та воркшопи – все це надихає і нас, і студентів. Запам'ятайте, отримати освіту та змінити свій фах ніколи не пізно. Довгострокові курси з отриманням свідоцтва державного зразка, модульні короткострокові з отриманням сертифікату запрошують вас у затишні майстерні та аудиторії коледжу. Професійна освіта та сфера обслуговування набувають все більшої популярності. Саме зараз наша держава потребує фахівців даного напряму. І головне, що вона дає можливість створити дійсно власний бренд, відкрити власний бізнес та бути завжди на висоті. Отже, професії кравець, закрійник та спеціальність моделювання та конструювання промислових виробів – це наше з вами майбутнє. У коледжі працюють інноваційні структурні підрозділи, центри, інформаційно-ресурсний, навчально-практичний центр та центр кар'єри. Головне завдання навчально-практичного центру технологій та дизайну за напрямом швейного виробництва – модернізація освітньої діяльності, вдосконалення практичної підготовки здобувачів освіти коледжу, сприяння підвищенню кваліфікаційного рівня, перепідготовка незайнятого населення, а також співпраця з швейними підприємствами регіону для інформування учасників освітнього процесу щодо новітніх виробничих технологій та їх впровадження. Окрасою Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну, а саме напряму легка промисловість, з дві тисячі двадцятого року став сучасний навчально-практичний центр технологій та дизайну. Саме з ним пропонуємо познайомитися докладніше. Навчально-практичний центр технологій та дизайну – це новітній центр, де постійно працюють та навчаються, удосконалюються та атмосферно втілюють в життя складний по конструкції одяг як здобувачі освіти, так і курсанти за базовим курсом кравець, закрійник та модульні короткострокові курси.
Нове обладнання дає можливість удосконалюватися, швидко виконувати поставлені завдання та йти впевнено до цілей. На базі навчально-практичного центру кравці та закрійники, техніки-конструктори мають можливість фантазувати, створювати нові колекції, поринути цілком в світ моди та сучасності. Під час майстер-класів, які проходять на базі навчально-практичного центру, всі бажаючі мають можливість познайомитися з чимось новим, креативним, сучасним та цікавим, з тим, що не залишить байдужим жодного. Нове та сучасне обладнання дозволяє економити час, вдосконалюватися та завжди ставати краще. Прес, універсальні машини, плоскошовна та петлеобметувальна машини, манекени дозволяють полегшити роботу та пришвидшити час на виконання операцій. А от вишивальна машина дозволяє втілити в життя всі наші фантазії, які ритмічно переносяться з програми Урфідус на тканину. Родзинкою навчально-практичного центру є система автоматизованого проєктування Кло три Д та Сапер Джуліві, які дозволяють за короткий проміжок часу створювати та розробляти сучасні моделі одягу. Готові лекала за допомогою плотера переносяться на папір та роздруковуються для розкрою деталей. Навчально-практичний центр технологій та дизайну – це осередок всього нового та сучасного. Для допомоги здобувачам освіти у професійному становленні та наданні знань та навичок, які допоможуть їм стати конкурентно спроможними та успішними фахівцями у своїй галузі, у коледжі створено Центр кар'єри.
Після завершення навчання у коледжі здобувачі освіти мають можливість як працевлаштуватись до провідних компаній, так і відкрити власну справу, а також продовжити навчання на рівні вищої освіти. З метою підготовки та підтримки здобувачів до їх наступних кроків у професійному розвитку створено Центр кар'єри. Діяльність центру спрямована перш за все на мотивацію здобувачів до саморозвитку, самопрезентації, самоменеджменту та самоаналізу своєї діяльності. Працівники центру кар'єри завжди готові надати консультацію майбутнім фахівцям з визначення кар'єрного напряму та стратегії пошуку ідеальної роботи.
Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну забезпечує якісну освіту та впевненість у майбутньому. Ви матимете змогу продовжити навчання за скороченим терміном в нашому коледжі чи у закладах вищої освіти України. Адже серед освітян-партнерів коледжу такі відомі заклади, як Київський національний університет технологій та дизайну, Київський національний університет культури та мистецтв, Університет Григорія Сковороди в Переяславі, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут, Українська академія друкарства в місті Львові, Хмельницький національний університет та інші. Головне питання кожної молодої людини, як під час вибору професії, так і під час навчання: де я зможу працювати та чи матиму робоче місце у даній сфері. Наш коледж активно співпрацює з провідними компаніями в галузі легкої промисловості та перукарського мистецтва, що дає здобувачам освіти можливість отримувати не лише теоретичні знання, але і реальний досвід у роботі з сучасними технологіями та інструментами, ознайомитися з якими можна під час виробничої практики та й у подальшому місце роботи. І головне – відкрити свої таланти та досягти успіху у даній сфері. Як результат надання якісних освітніх послуг маємо безліч успішних випускників, які працюють на відомих підприємствах, у закладах освіти, відкривають власні бізнеси та бренди не лише в Україні, а й поза її межами. Ми пишаємося нашими випускниками.
Честь і славу закладу освіти приносять його вихованці. Де б не працювали наші випускники, їх об'єднує Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну. Своєю сумлінною працею вони зміцнюють нашу державу. Успішна професійна діяльність наших випускників – це найкращий показник та підтвердження високого рівня надання освітніх послуг у коледжі сервісу та дизайну, справжньої педагогічної майстерності викладачів. Це невичерпне джерело перевіреної профорієнтаційної інформації, яка є значно дієвішою, аніж буклети чи флаєри із відомостями про заклад освіти. Випускники коледжу сервісу та дизайну – приклад для наслідування нинішнім студентам. Під час виробничої практики їхні наставники і вчителі, а також справжні помічники у працевлаштуванні після здобуття освіти та навіть потенційні роботодавці. У коледжі сервісу та дизайну найкращі здобувачі освіти та випускники. Приєднуйтесь до нашої великої родини.
Але від себе скажу, що коледж – це щось нове, це можливість почати життя з нового листка і почати писати свою історію. Коледж дає багато можливостей, тож вибір тільки за вами.
Отже, за доволі короткий період неможливо передати ту атмосферу можливостей, комфортного освітнього середовища та сприятливих умов не лише для опанування сучасних перспективних професій, а й для розвитку особистості. Впевнені, що завітавши до нашого закладу, ви вирішите навчатися саме у нас. Піклуючись про гідне майбутнє, обирай сучасну та якісну освіту в Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну. Приєднуйся до нас та стань частиною нашої команди. Будуй своє майбутнє з нами! А ми передаємо челендж «Професійна освіта З С У», змінюємо, створюємо та удосконалюємо Богуславському вищому професійному училищу сфери послуг.